В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, уявимо собі карту Близького Сходу і межу між теперішнім Ізраїлем і Ліваном. Саме на цій території, де розташовується невеличка країна Ливан, ближче до Сирії і залишалася ще частина фінікійців за часів Спасителя. Це був, мабуть, один із найбільш динамічних народів Старого Світу. Він виділявся своїми невтомними подорожами в усі кінці відомої тоді планети. І зараз навіть археологи дивуються, знаходячи Балтійський бурштин, яким торгували фінікійці на півдні Африки. І дискутується, чи не бували фінікійці в Америці ще за сотні років до того, як туди потрапили нормани і вже потім іспанці. Христос єдиний раз, напевно, у описах євангелистів опиняється поза межами Юдеї і Галилеї. Правда, він проходив ще Самарією, але Самарія була відмінною від фінікійської країни, вона була включена до складу провінції, що називалася Юдеєю, потім була поділена на чотири частини, і зрештою Самарія історично була із Юдеєю пов'язана. Фінікія була зовсім іншою країною, із своєю відмінною цілком культурою, із своєю жорстокою, кривавою релігією, при згадці про яку здригалися люди, які знайомі були з фінікійцями. Там приносилися криваві жертви, там саме такий жорстокий характер мав культ головного фінікійського бога Дагона. Навіть і в наші часи контакти між різними культурами, цивілізаціями здійснюються важко. І навіть сучасні автори люблять повторювати тезу про боротьбу цивілізацій, яка визначає сучасне наше життя. Що ж говорити про події двотисячолітньої давнини, коли Народи були замкнені у своїх кордонах, контакти були набагато слабшими, ніж зараз, і упередженість одних щодо інших була вищою. Крім того, не було, мабуть, такого замкненого в собі народу тоді, як юдеї, народу, який ніс у собі завіт і покликаний до збереження його у цілісності і неповторності, незмінності. Він і в своєму життєвому досвіді керувався засадами ізоляціонізму, ізоляції від інших народів. Христос приходить не тільки для того, щоб навчати, власне, не тільки для того, щоб навчати Слову. Він приходить, аби виявити ті суперечності і проблеми, які мала людська цивілізація, показати їх самим людям і показати абсурдність тих забобонів, які виникли. І ось він опиняється на зіткненні цих цивілізацій. Це не він говорить, не годиться взяти у дітей крихти і кидати псам. Це говорить юдейська традиція, яку він тільки озвучує, показує, якими ж були ті стосунки між культурами. І він чекає реакції від жінки, яка побачила правду у його словах, яка відчула силу в його діях, яка тільки на нього покладає надію у зціленні своєї доньки. Ця жінка представляє цілий свій народ, також упереджений, зневажливий стосовно юдейської культури. І для неї прихід Христа – це виклик. І продовження виклику – це його суворі, жорстокі навіть слова, звернені до неї, які показують ставлення тієї юдейської традиції, до якої вона звертається, до її власної культури, віри, цивілізації. Христос допомагає жінці подолати цей бар'єр. Вона схиляється перед ним, вона готова визнати не тільки його правоту, вона готова визнати помилки власної традиції і схилитися перед правдивою традицією юдейською. І саме це визнання подвигу жінки, яка зуміла правду поставити понад історичними забобонами, і викликає схвальний жест Спасителя до неї. Він не тільки зціляє її доньку, він перед всіма визнає велич віри цієї фінікійської жінки. Для нашого часу проблеми стосунків між цивілізаціями стали іншими, але не менш гострими. Для нашого часу Викликом є поява представників інших культур у місцях, де традиційно панувало християнство. На наших очах зараз розгортається драма довкола виселення циган із Франції. В тій самій Франції видаються закони, які здаються жорстокими на перший погляд, закони, якими забороняється мусульманським жінкам носити традиційне вбрання. Зрештою, ми самі опиняємося у багатонаціональному місті, в якому з'являються не сотні вже, а тисячі вихідців із Африки, Південної Азії, з Далекого Сходу. Ми опиняємося у ситуації дуже делікатній і дражливій водночас. І, зрештою, маємо сьогодні несподівану політичну ситуацію в Україні, коли представники російської меншини стали правлячою верствою і принесли у керівні інституції України властивий для маргінальних кіл російського народу упереджене, зверхнє або й вороже ставлення до традицій, культури, серед якої вони живуть. І ось тут ми мусимо звернутися знов до досвіду Спасителя, який показує нам, що подвиг жінки був не тільки в тому, що вона пішла на контакт із юдейським вчителем. Вона визнала його правоту, вона схилилася перед нею, вона не стала нав'язувати йому свою гординю, свої погляди. Контакт цивілізацій не означає для християнина примирення з неправдою, не означає виправдання жорстоких і кривавих культів. Він означає новий шанс для утвердження власної справедливості, справедливості свого вчення, для сповіщення Євангелія всім народам і заклику тих народів не силою зброї, закону, економіки, а силою правди зробити те, що зробила жінка-фінікіянка, визнати Спасителя, звернутися до нього за допомогою, ввійти до кола його учнів. І саме тому ось цей період, який ми зараз переживаємо, який є небезпечним конфліктами потенційними, які він несе, є водночас і закликом до нашого традиційно християнського народу бути не тільки гостинним, але й вимогливим, вміти цінувати власні традиції і змушувати шанувати їх гостей, які приїздять до нас, вміти доносити багатство і красу християнської народної традиції до кожного іноземця, який опиняється на території України і хоче бути її громадянином. І саме тоді, коли Ці люди не будуть нав'язливо пропонувати нам своїх цінностей, відмінних від наших, а приймуть християнську традицію, ми зможемо разом із Христом захоплено вигукнути: «Віра твоя велика». Амінь. Слава Ісусу Христу!